Це заняття насправді про внутрішню подорож у часі. Ми даємо дітям можливість усвідомити, що час – це не просто про стрілку годинника. Це про спогади, про запахи, про звуки, про важливі моменти з минулого. Ми даємо їм можливість зануритися в себе і таким чином краще зрозуміти, хто вони є насправді. Ми даємо дітям не просто інструменти спостерігати час. Ми вчимо їх відчувати його і проживати усіма можливими способами. Це дуже важливе заняття, де ми створюємо зв'язки. Минуле, майбутнє, я, велика спільна історія про мрії, свободу і спільне прекрасне майбутнє.